Вітаю, любо дітвора! Про щось довідатись пора. Гарненька сорочка в орнаментах кольорових. У ній я гордо буду ходити, як оберіг її буду носити. Так, малята, це вишиванка, святкова вишита сорочка, яку завжди вдягають на свято вишиванки та на інші урочистості. Вишиванко рідна, ну хіба не диво? В ній ходити модно, стильно і красиво. Це мистецький витвір, це краса і казка, в ній душі наснага, материнська ласка. Кольори сплелися в ній в узори й квіти, щоб були щасливі і сміялись діти. А веселі люди від краси раділи і самі, звичайно, вишивати вміли. Червону калину, зелені листочки, щоб були щасливі доні і синочки. І рідні вишиванки їх оберігали, від біди в дорозі діток захищали, щоб у вишиванках хлопчики мужніли, рідну Україну захистити вміли. Вишиванка наша, ну хіба ж не диво, в вишиванці завжди модно і красиво. Сьогодні я пропоную вам зробити свою вишиванку, тільки прикрасимо ми її пластиліном. Та спочатку приготуємо пальчики для роботи, зробимо пальчикову гімнастику. Починаємо вишивати, вишиванку прикрашати, гарні квіти і листочки. Це прикраси для сорочки. Для роботи нам знадобиться дощечка для пластиліну, заготовка майбутньої сорочки, кульки зеленого та червоного кольорів. Починаємо.
На-на-на-на-на-на-на-на. Я по світу йду в вишиванці, аж дивуються ген журавлі, та зустрічають веселі багрянці. Україна йде по землі. Вишиванко моя вишиванко, смерекова вишнева жага, ти далеких Карпат полонянка, ти Дніпра мого хвиля жива. Я по світу йду в вишиванці, аж дивуються ген журавлі, та зустрічають веселі багрянці. Україна
Ось така сорочка вийшла у мене. А яка вийде у вас? Дякую за увагу і чекаю ваші роботи у відповідь. До нових зустрічей!